А ми сьогодні, звичайно, опять в місті, а ми їхали, їхали на автобусі до Пеліканового пляжа і зупинилися спеціально тут, щоб кое-що вам показати. Тут такий гарний ліс. І написано: обережно, в течение наступних 3 кілометрів, мабуть, коали і кенгуру стрибати. От таке гарне місце. Така дорога тут така велика. Заправочка, називається Надія, КОП. І тут так цивілізація, цивілізація. А з цієї сторони такий ліс. І коали там лазять. І кенгуру. Я чуть пройдуся, подивлюся, це ліс. Ще ми вирішили трошки по цьому ліску прогулятися. От. І заодно, от тут ще написано, що тут можуть ходити конячки, а ще зайди з дороги, машина їде. А ще тут їдуть, живуть коали, кенгуру, такі єхидни, утконосики і страусики. Ось і це багато живуть в цьому лісі ось таких звірей. Так що не тільки одні коали та кенгуру. Там таке болотце, такі гарні, гарні соки. Зовсім дике все. Пташечки там летають. Така красота. А ми то гуляли, гуляли біля цього ліса. І ми побачили. Вода такого. Вода буде видно чи ні. Так, і по дереві. І листочки. Коала в природі. Це в замечательному дикому лісі. Заховалася там листочки. Но ми все одно побачили, де та коала. Десь вона це була. От вона. О, за що. Сидить і їсть листочки собі. Наверно, вже обідати почала. І ми скоро будемо обідати. І така легенька огорожа. Така посередині гарненька дорожка йде. Як все ухожено. Сочетається цивілізація з дикою природою. Така красота. А ми з вами прощаємося. Що Амія скаже? Бувайте! І кенгуру, і коал не обіжайте. Таке коротеньке і цікаве відео.